Росія та Україна готові до перемовин. Переговори та нові заяви спецпредставника по Україні з боку команди Трампа.
Уявіть собі бій у клітці.
To kind of separate them. And I think President Donald J.
У вас є два бійці, і обидва хочуть здатися.
Trump can do that. I think he's got a vision to do that.
Підсумкова прес-конференція шизофреника.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Шансов никаких нет.
Технологічна дуель і реакція Києва.
Просто відморозки.
Найбільше обстріли, спроба форсування Дніпра біля Херсону. Забутий Кремлем Курськ.
В данном случае уже не имеет большого значения.
Та нальоти дронів на Казань та інші російські міста. Та що не так з КНДРівцями?
Мы их никак не понимаем. Как можно понять человека, который разговаривает на чужом тебе языке абсолютно просто?
Вмощуйте зручніше, ми починаємо. Вулиці зруйнованого війною Покровська. Російські війська сунуть дедалі ближче до міста, але воно і досі під українським прапором. Чи буде налаштований новий президент США повернути синьо-жовтий стяг в усі населені пункти Сходу та Півдня? Відповідь вас не потішить. Дональд Трамп закликає Зеленського обдумати відмову від окупованих територій. Про це йдеться в новій статті іспанського видання «Ель Паїс». Трамп наголошує, що окремі міста зруйновані вщент. ЗМІ наводять слова Трампа: ви говорите повернути країну, але що повернути? Це буде реконструкція тривалістю 110 років. Час подумати про зупинку вогню. Такі сигнали президент США надсилає до України. Втім, Трамп хоче йти до миру винятково з позиції сили. Бачення перемоги має визначати Київ. У протистоянні Москви та Вашингтона останній не може бути слабким. А Росія та Україна вже готові почати діалог і припинити війну. Про це кажуть джерела «Ел Паїс» серед європейських високопосадовців. І ці переговори можуть відбутися куди швидше, ніж всі на це очікують. Таку ж думку висловлює і спецпредставник США із врегулювання російсько-української війни генерал у відставці Кіт Келлог.
Absolutely. I think both sides are ready. Think of a cage fight. You've got two fighters and both want to tap out.
Я думаю, що обидві сторони готові.
You need a referee to kind of separate them.
Уявіть собі бій у клітці.
And I think Donald J.
У вас є два бійці, і обидва хочуть здатися.
Trump can do that. I think he's got a vision to do that.
Вам потрібен рефері, щоб їх розвести, і я думаю, що президент Дональд Трамп може це зробити.
I think he's got the energy to do that. And I think he's actually got both sides are willing to get together eventually and talk.
У нього є бачення та потрібна сила.
I think it's a perfect position for President Trump to be in, and I think he'll execute well.
І я думаю, що він насправді має дві сторони, які хочуть врешті-решт зібратися разом і поговорити.
When you look at the casualties, it's historically how they fight.
Я думаю, що Трамп перебуває в ідеальній позиції для президента, і він добре впорається з цим завданням.
That's how they fought in World War II. And they just basically overwhelm you by throwing the amount of troops at you.
Після 1000 днів війни з 350 чи 4 сотнями тисяч загиблих росіян, 150 тисячами загиблих українців або схожими цифрами, обидві сторони кажуть: гаразд, можливо, настав час зробити крок назад.
But then your numbers just go way up. And so you go back to what you said earlier, after 1,000 days of war, with 350 or 400,000 Russian dead, with 150,000 Ukrainian dead, or numbers like that, both sides are saying, okay, maybe this is time we need to step back. And it's a perfect time.
І це ідеальний час. І я дійсно вірю, що президент Трамп, який дав обіцянку під час передвиборчої кампанії, насправді її виконає.
And I really believe that President Trump, who made this promise on the campaign trail, will actually execute this, and it'll come to conclusion, I believe, this year.
І це завершиться, я вірю, цього року.
I think he's got the right ability, right capability and ability to do it.
А вже наступного року Дональд Трамп може особисто зустрітися із Путіним. Про це заявляють джерела Вашингтон Пост.
President Putin said that he wants to meet with me as soon as possible.
Президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше.
So we have to wait for this, but we have to end that war. That war is a horrible, horrible.
Отже, ми повинні чекати на це, але ми повинні закінчити цю війну, яка є жахливою, просто жахливою.
The soldiers, the number of soldiers being killed, it's a flat plane. And the bullets are going, and there's powerful bullets, powerful guns.
Солдати, уся ця кількість солдатів, яких вбивають, є жахливою.
And the only thing that's going to stop them is a human body.
Ніхто ніколи не бачив нічого подібного.
They go dead flat land.
Мільйони солдатів вже загинули.
Nobody's ever seen anything like it.
Мільйони. Ми бачимо цифри, які просто божевільні.
Millions of soldiers have died now. Millions.
Треба це зупинити.
We're seeing numbers that are just crazy. Got to stop it.
До Москви невдовзі може поїхати і спецпредставник Келлог. І вже гарантовано запланована його поїздка до Києва. Деталі візиту ще узгоджуються. Українські дипломати дипломатично оминають конкретику.
Ми залучені як зовнішньополітичне відомство до підготовки візиту спецпредставника генерала Келлога до України. Попередньо визначена дата цього візиту, дату я називати не буду з безпекових міркувань, але можу підтвердити, що ми чекаємо на генерала Келлога в Україні, будемо раді його приймати, будемо раді з ним провести спілкування, дискусію, донести свою точку зору, насамперед донести інформацію з українського боку, яку важливо враховувати при розробці бачення новою командою шляхів до досягнення справедливого миру.
Миру не буде. Принаймні на загал в Кремлі запевняють, що не дадуть Україні часу заморозити війну і відновити сили. Путін знову згадує зустріч у Стамбулі і вимагає будувати діалог на ультиматумах часів початку великого вторгнення. Під час річної підсумкової прес-конференції Путін очікувано згадує і нове російське вундерваффе – ракету «Орешник».
В Румынии шансов никаких нет для того, чтобы сбить эти ракеты. Некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль 21 века.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет.
На пропозицію кривавого змагання відреагував президент України. Слів особливо не добирав. В соцмережах Зеленський відгукнувся про Путіна лаконічним визначенням «довбойоб». Але під час прес-конференції у Брюсселі висловився більш дипломатично.
Сьогодні товариш із Кремля сказав, ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Наступний ранок після пропозиції Путіна і київське ППО вкотре відбиває балістичну атаку. Без «Орешника», але з іскандерами чи їх корейськими замінниками. Є загиблий, є і зо півтора десятки поранених. Уламки ракет падають і руйнують будинки просто в історичному середмісті. Ворог намагається посунутися вперед на півдні. В Херсоні один із наймасованіших обстрілів від початку Великої війни. За 40 хвилин по місту прилетіло 1000 російських снарядів. Під вогнем були і житлові багатоповерхівки, і медичні заклади. Але увесь цей вогневий вал не лише задля терору, який херсонці бачать щодня. Росіяни також спробували форсувати Дніпро та висадити диверсійні групи в районі Антонівського мосту. ЗСУ знищили ворожих штурмовиків, але ці спроби не припиняються, кажуть в силах оборони Півдня.
Противник щодня це здійснює по декілька таких спроб форсувати, переправитись на острова, які під контролем Сил оборони України, і на правий берег. Це в нього намагання такі захопити певний плацдарм на цьому березі, на правому березі, верніше, розмістити там вогневі засоби і намагатися Якнайбільше впливати, застосовувати обстріли по містах, по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі.
Співпраця Росії із Північною Кореєю посилюється. В Тюменській області очевидці зняли на відео ешелони із військовою технікою. На відкритих платформах помічена КНДРівська самохідна артилерія. Але не лише вона, але й пускові установки, які дуже скидаються на балістику середньої дальності Пук-Гук-Сонг-2. Ці ракети, ймовірно, можуть летіти на дистанцію до 2000 кілометрів. Росія утримує північнокорейські ракети і продовжує утилізувати північнокорейських бійців. Втрати солдатів Кім Чен Іна на Курщині вже йдуть на сотні. Пораненими азіатськими найманцями переповнені і курські лікарні.
Сейчас пишет на своем языке.
Противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області. Активно застосовують підрозділи армії Північної Кореї. Північнокорейські найманці вже зазнали великих втрат. Українські захисники стійко тримають оборону, знищують особовий склад і техніку ворога.
Попри активне залучення КНДРівців, в Москві досі не можуть визначитися, коли їм вдасться повернути Курщину під свій контроль. Під час конференції кремлівський диктатор почав запевняти, що це обов'язково станеться, але із датами є питання.
Просто вот сказать, вот к такому числу, ну так не делается, потому что и ребята же меня слышат. День, два, вот я назову такую дату, и они пойдут там, чтобы во что бы то ни стало вот к этой дате. Не будут с потерями считаться. Мы не можем так поступать. День, два в данном случае уже не имеет большого значения. Но а, точно выбьют, и б, после этого можно будет оценить ущерб.
Збитки чималі, переважно в особовому складі. Ворог намагається приховати втрати. На полі бою ліквідованих кімченінівців вкладають обличчями до лілиць. Буцімто так українські дрони не зможуть їх зафіксувати. Але українські оператори FPV вже мають чималу добірку кадрів із останніми селфі заїжджих окупантів.
Много было убитых среди них, много раненых и еще больше их живых.
Люди, они дерзкие, могут отобрать автомат от простого солдата и унестись. Были случаи, что отбирали оружие они от русских солдат. Просто разоружали их. Да говорят, что они без головы все. Что им наплевать, куда идти, как идти, и чего идти. Сумасшедшие ребята.
Мы их никак не понимаем. Как можно понять человека, который разговаривает на чужом тебе языке абсолютно просто? Он что-то показывает, объясняет, но мы ничего не понимаем. Вот чем, если честно, чем дальше от корейцев, тем, мне кажется, спокойнее.
Росіянам не буде спокою ані в Україні, ані на власній території. Середа, 18 грудня, виявилася гучною для Ростовщини. Місцева влада заявила про десяток збитих ракет. Місцеві мешканці розповіли цікавіші факти, наприклад, про прильоти на одне із найбільших хімічних підприємств Росії – комбінат Кам'янський. Тут створюють пальне для ворожих ракет, вибухові речовини та компоненти для боєприпасів.
А это уже походу по заводу.
Ну да.
Походу что-то не взяли.
Да. Сейчас, блядь, на чермет собирать будем. Я дымится сколько, уже, блядь, минут 20. Слышь, Максим, чё так долго? Чё там за хуйня, блядь? Я ракета, тут целый, блядь, корабль.
За кілька годин і в Ростовській області спалахує Новошахтинський нафтопереробний завод. Раніше він вже був під потужною атакою дронів. Саме через неї у березні цього року зупиняв роботу. Нове ураження стратегічного підприємства підтвердили в Генштабі ЗСУ. Зауважили, що Новошахтинський НПЗ постачав дизель та авіаційний газ для російських військ. Українські дрони та ракети поцілили установку каталітичного крекінгу. Вирок, тривалий ремонт і підрив логістики для окупантів. 2000 кілометрів від України, столиця Татарстану Казань. Місцеві панікують і знімають наслідки роботи недолугого російського ребу. Дрони один за одним б'ють місцеву багатоповерхівку. В центрі протидії дезінформації натякають на заплановану ціль – Казанський пороховий завод. Саме він підтримує розробку різноманітних боєприпасів Росії, включно із ракетами «Калібр» та «Іскандер».
Знову гаряче на Ростовщині, вибухають склади боєприпасів під Новочеркаськом, а в Орлі спалахує нафтобаза, яка підтримувала окупантів на Курщині, Брянщині та Білгородщині. Але вибухи та паніка не лише на складах БК чи нафтопереробних підприємствах. Російський глибокий тил, Москва та Пітер накрила хвиля підпалів. Ворожі пропагандисти заявляють, що це все робота українських спецслужб. Нібито саме вони змушують московитів жбурляти коктейлі Молотова в адмінбудівлі, підпалювати поштові відділення, підривати банкомати та запускати фейерверки просто в людяних місцях. Найбільш промовиста вибухова черга в місцевому ЦНАПі, що в Підмосков'ї.
Что это? Что это происходит уже который день, блядь?
Росія буде палати в різний час і в різних масштабах, а про Україну знову згадають. І цього разу не через жахи обстрілів, а завдяки силі культурної дипломатії. Дует, на який ви точно не чекали. Військовий ЗСУ Тарас Столяр і британський співак Стінг. Його легендарна «Shape of my Heart» не раз лунала у Лос-Анджелесі, але цього разу вона виконується вперше під звук української бандури.
He may play the jack of diamonds. He may lay the queen of spades. He may conceal the king in his hand while the memory of it fades. Know that the spades are the swords of a soldier. Know that the clubs are weapons of war. Know the diamonds are money for this art. But that's not the shape of my heart. And that's not the shape of my heart.
Друзі, на цю мить у мене все. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Лишайтеся на цьому каналі і подивіться наші інші відео. До зустрічі!
And if I told you the shape of my heart.